Вітаю, друзі, клуб англійської мови ELEPHANT CLUB, Вікторія Майна. І давайте з вами розбиратися ось чим. Дивіться, є слово sad, а є слово sadly, є слово slow, є slowly, careful, carefully. В чому різниця і чому тут в кінці ось це ly? Різниця у тому, що перший стовпчик слів у нас з вами це прикметники, які відповідають на питання «який», а другий стовпчик – це прислівники, які відповідають на питання «як», як ми виконуємо якусь дію. Є, е, прикметники описують людину, предмет, явище, прислівники описують лише дію. Ну, наприклад, давайте подивимося. He is sad. Він сумний. Ми описуємо його. He is sad. Або, наприклад, he is singing sadly. Він сум, він співає сумно. Як він співає? Сумно. Sadly. І так, прикметники без закінчення лі, прислівники з закінченням лі. Підписуйтесь, ми цю тему з вами ще продовжимо.